Фронту на Донеччині окупанти мають просування на трьох напрямках. Про це повідомляють аналітики Deep State. Зазначається, що ворог розширив свою зону на Краматорському фронті в районі Іванівського. Окрім того, на Торецькому, в районі самого Торецька і в районі Нью-Йорка. А на Покровському напрямку в районі Галицинівки вони там так само просунулися, прагнучи взяти в оточення наших військових. І далі будемо говорити про оперативну ситуацію на Дорець, на Торецькому, на Краматорському і так само на Курахівському напрямку, загалом на Донеччині з військовим. Зараз з нами військовий на позивний Влас, офіцер першого окремого загону Центру спеціального призначення «Омега». Власе, я вас вітаю і слава Україні!
Героям слава!
Розпочнемо з того, що я знаю, у вас є збір. Розкажіть, на які потреби цей збір, на дрони чи, можливо, на щось інше.
Наразі наш підрозділ потребує F P V-дрони з тепловізійними камерами, за допомогою яких ми можемо вражати техніку ворога у нічний час доби, знищувати його логістичні шляхи, підвоз особового складу та послаблення наступальних дій.
Зрозуміло, поки ми будемо з вами спілкуватися, наші глядачі будуть бачити номер карти і так само ку ар-код, за яким можуть задонатити. Наскільки я знаю, потрібна велика сума – один мільйон. Тому, друзі, долучайтеся, тому що дрони – це основна зброя, яким нашим військовим вдається ефективно нищити ворога навіть в його тилу. Тепер хочеться поговорити про оперативну ситуацію, зокрема про південь нашої Донеччини. The Guardian пише, що битва за Покровськ буде кульмінацією кампанії Москви саме на фронті. Чи ви бачите, що ворог там щось накопичує для ось цієї такої вирішальної битви?
Ну, очевидно, що цілею росіян є захоплення Покровська та всієї Донеччини в цілому. Проглядається висока активність ворога, щоб встигнути скористатися сприятливими умовами погоди. Тому що коли розпочнуться дощі, проводити штурмові дії росіянам буде дуже складно, але може бути і неможливо.
Тобто, все ж таки, ви очікуєте найближчим часом, що ворог може піти таку, в таку активну атаку, застосовувати техніку для того, щоб дійсно дійти до Покровська. Наскільки я не помиляюсь, там десь шість-сім кілометрів лишилось до міста, чи скільки?
Ну, десь в плані цьому так сім кілометрів, сім-десять кілометрів.
Чи бачите ви перекидання на Покровський напрямок, наприклад, з інших ділянок, чи з півдня, чи, можливо, з території Росії, тому що розуміємо, що ворог там проводить якусь таку тиху мобілізацію, відповідно, накопичення сил у них відбувається?
В зоні відповідальності нашого загону на Донецькому напрямку е, ну, не відчувається цього, що там хтось перебрав собі кудись війська. Е, наскільки мені відомо, ворог не, не намагається перекидувати війська там, на Курський напрямок, кудись ще. Навпаки, тут багато резервів у них, вони йдуть, йдуть, їх малими групами питаються десь закріпитися, але наш підрозділ робить все для того, щоб ворог не вдалося ні на якій ділянці закріпитися. Вони тільки питаються закріпитися, ми зразу їх вибиваємо.
Якщо говорити про Краматорський напрямок, там основна увага прикута до Часового Яру і саме можливості росіян перетнути канал Сіверський Донець-Донбас. Про який характер бойових дій ми можемо говорити на цій ділянці фронту?
Наразі я не маю інформації, що ворог вдалося перетнути канал. Наскільки мені відомо, наші сили оборони України тримають позицію та знищують ворога, який намагається перетнути канал. Росіяни постійно шукають слабкі місця в нашій обороні. Дуже активно працюють кабами та проводять масові штурми малими піхотними групами. Але перетнути канал в них не, не виходить.
Коли шостого серпня розпочалася Курська операція, була інформація про те, що, ну, зокрема, вона відбулася, щоб послабити Покровський фронт і щоб ворог перекидав туди свої ресурси, але він перекидав із сусідніх ділянок туди свої ресурси. На зараз ви бачите перекидання саме на Курщину з існуючої лінії фронту на територію України, тому що є інформація, що ворог там уже на Курщині сконцентрував біля сорока тисяч військових.
В зоні відповідальності, де ми виконуємо бойове завдання, не відчувається послаблення наступальних дій ворога. Навпаки, він посилюється, що свідчить про те, що ворог, ворожі резерви тут, тут присутні великими кількостями.
Якщо говорити про забезпечення, зокрема артилерійські снаряди противника, ви знаєте, що вісімнадцятого вересня був удар по складу арсеналу сто сьомому у Тверській області, і там, зокрема, зазначалося, що є артилерійські боєприпаси, якщо експерти так говорять, що, можливо, їх би вистачило на цілий рік таких активних бойових дій. Зараз ви помічаєте, що ворог дещо економить свої артилерійські боєприпаси, і яке, можливо, співвідношення наших артснарядів до їхніх?
Ну, на нашому напрямку фронту не спостерігається зменшення там активних артилерійських обстрілів та авіаційних обстрілів. Тому хочу зазначити, що не відчувається економія снарядів з боку росіян.
А навпаки, за сутки вони можуть випустити там по сім кабів. І кидають каби вони не іменно по цілям, там, де знаходяться наші сили оборони, а кидають по жилим будівлям, там, де знаходяться люди.
Каби це ж застосовується з авіації. Наскільки активна авіація зараз у вашій зоні відповідальності?
Кожного дня по сім кабів при... запускає з боку Росії.
Ну, це я маю на увазі, наскільки активно в небо підіймається авіація. Тобто це один літак, чи все ж таки їх там досить багато і вони можуть одночасно запускати ці каби в різних зонах?
Вони можуть одночасно запускати кілька кабів з нашої зони.
Зрозуміла вас. Дякую вам дуже. Сподіваємося, що наші глядачі, дивлячись розмову з вами, задонатили для того, щоб ви могли закупити ще більше дронів, аби нищити ворога і логістику ворога на Донецькому напрямку. Я нагадаю, що з нами був військовий на позивний «Влас». Я вам дякую за розмову, дякую за вашу роботу. Це офіцер першого окремого загону Центру спеціального призначення «Омега». Ми поговорили про оперативну ситуацію на Донецькому напрямку і, на жаль, почули, що попри удари по складах, попри те, що ворог концентрується і на Курській, на Курському напрямку, все одно Донеччина для нього є пріоритетом і він лише підсилює ці напрямки, тому що, зокрема, одна із цілей – захопити місто Покровськ на території Донецької області. Така була оперативна інформація.